This is man's world. This is man's world. Ooh, but it would be nothing, nothing. Yeah. I would not fear. Yeah.
А можна зупинити і дати іншу пісню.
Save me, mixing about.
Скажеш викладачеві, що я її побачу, я їй скажу, як дітям дванадцятилітнім давати співати таку пісню. Нам абсолютно здається, вона неорганічна. Скажи, будь ласка, ти ще знову одну пісню якусь готувала?
Так. Ooh, ooh. There's so much life I live to live in this fire's burning day. Hanging up with baby vein, I know I got you even you. I'm love with you, 'cause I surrender everything to feel the chance to live again. I hold you in my eyes and never let go. I surrender. Every night get longer. It's this flame is strong, baby. I'm puzzling my side. I feel like can't you give my girl? I surrender.
Голос зірве, блін.
I reach to you. I can know you can feel it too. Right here, right now.
Аж захрипла.
I give my life to live again. I break free. Right now, right now. I give my life to live again. I break free.
Держи. Еще?
Я себе стримую, тому що я так, так би само зараз плакав, як плачеш ти. Тому що ти абсолютно безглуздо зараз робила річ на сцені. Ти показувала, що в тебе є зв'язки. А це нікому к чорту не потрібно. Це взагалі в світі нікому не потрібно. Від Австралії до Гренландії на це всі плюють. Тому що в цьому життя немає. Як так можна бути? Ти не знаєш, про що пісня. Ти ходиш ліво-вправо, тобі поставлена задача її правильно проспівати.
Игорь Васильевич, пожалуйста, ну...
Ти зараз ледве не, не, не притомніла.
Игорь.
Так не можна! Так не можна! Так не можна!
Игорь, ну девочку учат.
Так не можна з дітьми. Це все одно, що зараз взяти хлопцю, який робить тройне сальто, перед виходом сказати, значить так, четверне сальто, іначе додому не приходь. Він розіб'ється к чорту. Чому ви думаєте, що з голосом можна поступати е, більш необачно, ніж, скажімо, там, піднімаючи гирі чи штангу? Нонсенс!
Знаєш, чому ми так говоримо? Ми переживаємо за тебе, бо маєш талант.
Руслан, ты и загляденье, и заслушаться можно. Но не гибни раньше времени, ладно? Тебе не нужно умереть здесь, сегодня, потому что впереди еще целая жизнь, и тебе нужно постепенно шагать, шаг за шагом к своему Олимпу. Понимаешь?
Добре.
Проблема є всіх співаків, що вони в дитинстві беруть собі когось за кумира. І починають, знаєш, що робити? Копіювати. Розвивай свій талант. Хай він блищить. Не копіюй ніколи нікого.
Правильно сказав Дзідзьо, співай своє, воно в тебе в серці. І тоді ми тебе оцінимо. А вже потім будуть зв'язки. Від мене категорично ні.
Руслана, открывай себя, у тебя все получится. Я говорю тебе «да».
Спасибо.
Мої ні тобі зараз допоможуть. Згадаєш мене, окей? Познайомся зі своїм голосом, в тебе унікальні дані.
Дякую.